Восьма ранку з рюкзаками на плечах та в очікуванні неймовірних емоцій учасниці пішого походу Camino Podolico реєструються у канцелярії костелу Святої Діви Марії Ангельської. Вони отримують паспорти, які засвідчують проходження маршруту. Тут же їм видають мапи. Викладачка йоги Елен Декань, аби пройти подільським шляхом Якова, приїхала зі Львова. Дівчина-переселенка з Луганщини. Готуватися почала ще два місяці тому. Восени хоче пройти ще й іспанським шляхом Якова.
Мене надихнули люди в Ютубі, які пройшли, по суті, іспанський шлях. Е, тому я зрозуміла, по суті, що мені потрібно взяти і яка мені фізична підготовка потрібна. Е, а вже ж я пішла до спортзали, тобто десь за півтора місяці я почала ходити е, по годинці, п'ять кілометрів, кілька разів на тиждень.
За гідесу Світлана Гордійчук. У травні вона вперше пройшла маршрутом Camino Podolico, а тепер вже супроводжує третю групу. Для дівчат склала перелік необхідних речей, аби йти було комфортно.
В першу чергу треба робити акцент на вазі наплічника і на тому, що ви взуваєте. Тобто у вас повинні бути шкарпетки, вазелін, то що я всім наголошую завжди, ніхто не розуміє, чому вазелін. Вазелін зразу треба намасувати під шкарпетками, тобто стик між ногою, ступнею і шкарпеткою. Потім повинні бути дійсно розношені кросівки. І вага наплічника, я ще раз наголошую, це не повинно бути більше десяти відсотків від вашої ваги.
Мета Світлани не лише показати культурні об'єкти, а й зібрати гроші на інклюзивний автомобіль для українських захисників, які зараз чекають на протезування. Вартість авто – чотириста тисяч гривень. Наразі небайдужі задонатили вже сто вісім з половиною тисяч гривень.
Ми хочемо дійсно, щоб люди бачили, які приїжджають до нас на реабілітацію, щоб в них була ця історія, щоб вони дізналися про Кам'яну Подоліку, щоб вони бачили ті міста, які в нас є в Вінницькій області, Хмельницькій області.
За день дівчата проходять від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів. Світлана обирає польові дороги. Каже, так можна відчути колорит Поділля, посмакувати ягодами та фруктами, та й відстань так долати куди приємніше, аніж вздовж асфальтних шосе. Ночують у садибах.
Я акцент роблю на садибах, щоб зелений туризм нашої Вінниччини розвивався. Тобто на, на цьому шляху у нас там чотири ночівлі і три з них – це зелені садиби. Тобто ми от в Вільківці будемо ночувати, в Сербинівці теж зелена садиба і в село Мельники млин.
Вінничанка Софія Колісник каже, від походу в захваті. У деякі місця автомобілем доїжджала за хвилин двадцять, а ось пішки треба йти кілька годин.
Я з Вінниці, я дуже багато місць насправді навіть не знала, що в нас тут такі є, тому я Ну, я в захваті, я просто вдячна, що такий шлях зробили, тому що це навіть така невеличка, можна сказати, тренування перед цим великим шляхом, і воно заворожує. Мені дуже подобається. Трішки відчуваю, що ноги будуть здаватися, але нормально. Знаєте, бажання, воно перевищує те, які, можливо, якісь недоліки чи якісь, можливо, не знаю, як це сказати, труднощі, хоча я б не назвала це труднощами.
Прямують дівчата до бару – це перша офіційна зупинка за сто двадцять кілометрів від старту. Там отримують сертифікати про проходження частини шляху Camino Podolico. Загалом протяжність маршруту з Вінниці до Кам'янця-Подільського – триста кілометрів. Та ця група пройде його третину. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.